Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему небезпечні комахи, отруйні плазуни, бджоли та кліщі. Небезпечні комахи, бджоли, джмелі, мурахи. Допомога при укусі або жалінні комахи. Якщо жало все ще перебуває у шкірі, видаліть його шляхом зіскоблення нігтем або будь-яким предметом. Не слід використовувати пінцет, тому що при здавлюванні жала у шкіру може потрапити більше отрути. Промийте водою вжалене місце і прикрийте, щоб не потрапив бруд. Для зменшення болю і набряку прикладіть холодний компрес. Постійно спостерігайте за станом постраждалого, стежте за можливою появою алергічної реакції. Викличте швидку допомогу, якщо постраждалий не знає, що було причиною жаління, має алергію, ужалений в обличчя або шию проявляє ознаки порушення дихання. Укус десятка бджіл або ос також іноді призводить до досить хворобливого стану постраждалого. Лісовий кліщ. Якщо кліщ вп'явся в шкіру, його потрібно обережно зняти, але так, щоб не розчавити і не відірвати хоботок. Ні в якому разі не відривайте кліща від себе різким рухом, адже якщо смикнути сильно, то голівка комахи може відірватися і залишитися у шкірі, а це небезпечно. Не намагайтеся випалити кліща зі шкіри, не змазуйте його бензином або лаком для нігтів і не намагайтеся проколоти його шпилькою. Для успішного видалення кліща необхідно уражене місце змастити рослинною олією або жирним кремом. Видаляючи кліща пінцетом, петлею із міцної нитки, розгойдуйте його з боку у бік і поступово витягуйте короткими легенькими посмикуваннями. Дістаючи кліща пальцями, обережно його викручуйте з місця укусу. Після видалення уражене місце змажте йодом або спиртом. Вилученого кліща обов'язково спаліть. Після видалення комахи обов'язково вимийте руки з милом, протріть їх спиртом. Навіть у разі успішної операції постраждалого слід показати лікареві. Протягом місяця знадобиться нагляд за його станом, особливо якщо це дитина. За появи ознак захворювання, млявість, головні болі, запаморочення, ломота у суглобах потрібно негайна госпіталізація. Якщо вам не вдається витягти кліща або його щелепи застрягли у шкірі, зверніться до лікаря. Отруйні павуки. Правила безпеки. Не зупинятися на ночівлю у місцях, де є павутиння. Не засовувати руки у розщілини, не збирати хмиз уночі, не підіймати без потреби камені, грудки землі, перевіряти місця, призначені для відпочинку, перед тим, як одягтись, перевіряти одяг та взуття. Ознаки отруєння. Найбільш отруйні статевозрілі самки. На місці укусу видно маленьку червону цятку, яка швидко зникає. Через 10-15 хвилин різкий біль поширюється у область живота, попереку і грудей, німіють ноги. Зіниці розширюються і слино- і потовиділення підсилюється різко. Спостерігається психічне порушення, постраждалий відчуває страх смерті, можливість запаморочення, головний біль, задуха, судоми, блювота, характерне посиніння обличчя, уповільнення аритмія пульсу. Укушений стає млявим, але поводиться неспокійно. Сильні болі позбавляють його сну. Через 3-5 днів на шкірі з'являються характерні висипання і стан поліпшується. Дії при укусі отруйними павуками. Необхідно миттєво припекти місце укусу 2-3 Сірниками, цигаркою. Отрута комах відрізняється від зміїної тим, що руйнується під впливом високої температури. І зробити ін'єкцію протиотруйної сиворотки. За її відсутності до втручання лікаря слід накласти на рану пов'язку, змочену у міцному розчині перманганату калію, внутрішньо дати півсклянки слабкого його розчину, забезпечити спокій, тепло і давати багато пити. Змії. Ознаки отруєння. На місці укусу гадюки видно дві точкові ранки від отруйних зубів. Укус гадюки викликає наростаючий біль, на місці укусу з'являється набряк. При потраплянні отрути у кров загальна реакція може розвиватися відразу або через деякий час, півгодини, годину. Найчастіше це відбувається через 15-20 хвилин. З'являється млявість, головний біль, нудота, інколи блювання, пришвидшений пульс, запаморочення. Чим ближче місце укусу до голови, тим він небезпечніший. Навесні отрута гадюки більш токсична, ніж влітку. Принципи надання першої допомоги. Допоможіть постраждалому зайняти зручне положення і опустіть, якщо можливо, уражену частину тіла нижче рівня серця для уповільнення всмоктування отрути. Покладіть лід на місце укусу, заспокойте постраждалого і порадьте йому обмежити рух. Значною мірою послаблює дію отрути часте пиття. Накладати джгути чи припалювати місце укусу, тим більше надрізати його категорично не рекомендується. Неефективним є і вичавлювання краплин крові з ранки для подальшого відсмоктування отрути. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і будьте здорові!